Сьогоднішній наш розклад на тему «Куди утікає енергія». Чотири каблучки, чотири позиції. Обирайте свою каблучку, потім дивіться розклад під неї. Розклад загальний, тому програється не всім. Починаємо для тих, хто обрав каблучку номер один. Куди утікає ваша енергія? Спогади про минуле. Ви живете минулим життям. Тому вся ваша енергія йде на минуле. Ви не можете її користуватися зараз, у теперішньому часі, тому що ви віддаєте <coughs> всю свою енергію на або якісь события, що у вас произошли в житті, і ви ніяк не можете їх переварити і дуже багато разів перекручуєте в себе в голові. Раз за разом. А коли ви одне і те ж саме перекручуєте дію, яка вже пройшла, ви не даєте можливості зараз жити, тому що ви все, що продумуєте, чому ви так не зробили, а можна було поступити так. Так, чому ви так робите? А, у когось може бути ще програтись такий варіант, а, хто, хто, що хтось сумує за минулим. Там було краще, там я була щасливіше, а зараз у мене не так. Там було багато приємних моментів, а зараз мені не щастить. Зациклення на якомусь моменті, що було у минулому, не дає вам далі рухатись. І ви замість того, щоб далі будувати життя, ви застряли в якомусь моменті, що там було дуже добре. І занадто сильно порівнюєте своє життя теперішнє з тим, що було раніше. Так, яка порада від Таро вам?
Ну, по-перше, вам треба не боятися відкривати для себе нові горизонти життя, відкривати нові двері. Е, також треба не боятися шансів і пропозицій, що зараз ідуть до вас. Не закриватись, якщо вам щось пропонують, проб-, пробуйте. Ви можете довго жити, малювати якусь свою реальність, яка була раніше, а вам треба малювати нову реальність, нову. Не зациклюватись на тому, що було, а бути відкритим до нового. Так, можливо, ця реальність, яку ви зараз малюєте, вам кажеться, що ну так не може бути. Не може бути так. В мене не вийде. Тому що те, що я бачу зараз, воно явно не підпадає під те, що я хочу отримати. Це зовсім не те. Я от малюю, як ця художниця, на картинці собі таке життя, але бачу, що ну як? Як з того, що зараз я маю, на це життя вийти? Вам в першу чергу це потрібно повірити в те, що ви зможете вийти. Бо ви навіть боїтеся, боїтеся малювати а, якісь своє життя, якісь свої успіхи, бо ви бачите те, що у вас раніше було, і те, що зараз є, і розумієте, наче так не може бути. І оці всі переживання, що було в минулому, і що ви тепер не можете побудувати майбутнє, у вас е, витягує всю вашу енергію. Оці переживання, оці думки. Так, переходимо до другого варіанту. Другої позиції, хто обрав дану каблучку. Що по другій каблучці, куди витікає ваша енергія, дивимось. Печаль, печаль, печаль.
Якісь события дуже бередять вашу душу. І ви їх вже давно оплакуєте. Боль якась внутрі, яка не дає можливості встати. Ви сіли і боїтеся піднятися. Все, ви увесь час сидите і оплакуєте щось. Ще, ще можуть також бути негативні думки, які ви постійно переварюєте в себе, в себе в голові. І цей весь негатив блокує всю вашу енергію. Для того, щоб ваш організм жив і ви могли розвиватися, вам треба встати і йти далі. А ви не можете, ви, ви оплакуєте якусь свою біль. І в цей час починає у вас навіть вже не енергія життя, а енергія здоров'я починає, починає блокуватися, вам стає важко. Тут можуть і хвороби в когось з'являтися. Тут психоматика навіть може по другому варіанті проявлятися. Чому це ви так оплачуєте? В когось тут може бути, що щось дуже чогось хотіли, а воно не здійснилося. Провалившися проєкт. Щось починали, а не, а не вийшло. Якесь бажання не здійснилось. У когось можуть бути і потері. І оце бажання, якого ви дуже хотіли, це різне може бути у всіх, так? Вас е, лишає віри, що може вже бути добре. Знаєте, я вже, типу, нічого не хочу. Ну, раз цього нема, я цього не отримала. Ну, а що вже хотіти? Знаєте, людина здалась, опустила руки, про яку тут енергію може бути йти, йти річ? Ви її самі зливаєте тим, що ну, просто опустили руки.
Вам її навіть нема скуда взяти, бо вже тут, мабуть, ну, мені більше цього кажуть, що вже в когось пішло на здоров'я це. Ви просто, ну, люди, хто вибрав е, другий варіант, велика ймовірність, що ви вже мало чого хочете. Просто не хочете. Так, смирились з реальністю. Так. Яка порада для, від Таро для вас? Погляньте, будь ласка, на цю даму. В неї стільки багато відмичок, ключів, як і у вашому житті. Якщо якась одна двері закрилася, і вам не вдалося її відчинити, ще багато інших дверей, в які ви можете постукатись і відкрити. У вас все для цього є, у вас є всі ключі, у вас є всі шанси налагодити себе і, під, і війти в свій ресурсний стан. Ви можете бути ресурсними, ви забули про те, що, яка ви ресурсна людина. Що у, ви забули про те, що у вас стільки можливостей, у вас стільки талантів. Якщо ви це згадаєте, то ви побачите двері, як вийти з цього. У вас знайдуться і ключі, як це відчинити. Повірте, згадайте, згадайте, що ви можете. У вас для цього є весь ресурс, не відмовляйтесь від нього. Переходимо до, до, до тих, хто обрав третю позицію, третю каблучку. Куди витікає ваша енергія? А, у ваші мрії. Багато мрієте, але мало що робите. Лише ідеї.
Ви щось задумали, ідея класна прийшла, все, ви замріялись, ви думаєте, як її о, виконати. А нічого не робите для цього. Тільки мрієте. От як би оце полетіть, а як би оце це зробити? А нічого не робите. І в якийсь момент ви не отримуєте про те, що ви бажали. І в той, і тоді виходить як? Той момент, коли ви захотіли, у вас з'явилася ідея класна, у вас іде мощний такий поток енергії, ви готові це робити, у вас ну, ресурс дуже класний йде, але ви нічого не робите. І в цей момент, коли ви нічого не робите, енергія починає витікати. І наступає а, така, так сказати, е, ну, так, е, наступає ота грань, коли ви так нічого не зробили, ви починаєте розчаровуватись, вже не хочете цього. Починаються думки, що не зробила, хто, хто не допоміг, хто навпаки палки в колеса робив. І все, ну, енергія витікає. Чому так у вас виходить? Ви боїтесь брати відповідальність на себе. Дуже багато страхів. Страхи невдачі, страхи, що вам потім хтось скаже, особливо з близьких, що ти зробив помилку. Ви дуже боїтесь помилок. І навіть більше не те, що ви самі після цього будете себе гризти, а що вам будуть гризти люди навколо, ваші близькі за те, що ви зробили помилки. Дуже боїтесь осудження. Страх, дуже багато страхів. А чому ще не можеш відповід... не можете відповідальність взяти?
Боїтеся ще, що забагато сил потратите. А ви більше потратите сил, поки ви сидите, думаєте і нічого не робите. Або хтось ще може боїться сопротивлення, що хтось буде е, сопротив, е, цей, заважати. Так, яка порада Таро для вас? Ну, в состоянии неопределенности вы долго не просидите. Оце метаться, сидіть тільки думати, як це зробити і при цьому не робить, у вас не вийде. Рішення треба прийняти. Треба брати життя, своє життя під свою відповідальність. Всидіти на двох стулях не вдасться. Вам треба діяти, а не я тут подивлюсь, ну може так, ні, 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 не буду так. А може ще так, ну, хвати може, ну, треба вже щось робити. Своїми думками, що може статися, я, якщо я це здійсню, ви тільки собі заважаєте. У вас все, все більше витікає вашої енергії і не дає вам взагалі рухатись. Беріть відповідальність за своє життя на себе. Досить е, з однієї сторони в іншу метатися. Так. Хто обрав четверту каблучку, четверта позиція? Куди витікає ваша енергія? Ви занадто дуже бажаєте допомоги від когось, а не отримуєте. В когось е- може чекати е- і принца на білому коні, що прийде і рішить всі її вопроси. Ну, це для жінок особливо, особливо стосується, що прийде, при, приїде принц на білому коні, привезет вот ей куча-куча всего, и она порешает все свои вопросы. Дуже, дуже багато хто вважає, що його життя поліпшиться, якщо якесь чудо произойдет, або допомога прийде зі сторони, а він сам нічого не може. Сам нічого не можу, я тільки чекаю, коли мені допоможуть. Хтось також може просто сидіти і чекати більш кращого Так, влучного моменту. А цей же влучний момент може настати, не настати. А ви все чекаєте, що от-от все, от, ну, зараз трошки потерплю, а от краще тут пізніше може влучний момент настати. Чому так виходить? Ой, опять карта, тут карта партнерства. Не вмієте робити щось один? Дуже залежите від думки іншого. Хтось, можливо, звик щось робити тільки в парі з кимось іншим. А може просто хтось, ну, якщо це у когось зараз якісь любовні питання, дуже сильно, сильна надія на іншу людину. Тому чекайте, що вона вам допоможе. Мгм. Да, що вона вам допоможе, шанс хтось може підкине. Ну, тут велика ймовірність, що хто обрав четверту каблучку, проблеми зі своєю самооцінкою. Ви чогось не вірите, що ви самі можете щось. Хто себе може рахувати глуповатим. Самооцінка на нулі. Хтось прийде, підскаже мені шлях, бо я сама не можу, я не вмію, мені важко, в мене сил нема, в мене енергія на нулі. Яка порада від Таро для вас? Порада, щоб ви в своїй голові а, малюєте якісь лабіринти. Все не так, як кажеться. Іноді складні питання вирішуються легко, а легкі питання вирішуються складно.
І якщо вам хтось колись сказав, десь принизив ваш, ваші розумові здібності, то це проблема людини. Ви можете з людиною дивитися на різні речі по-різному. Це не робить її розумнішою за вас. Так, людині часто потрібна допомога. Багато речей треба робити в співпраці. Так. Але ви повинні навчитися вирішити деякі проблеми самі. Вам е, треба дуже сильно пропрацювати зі своєю самооцінкою е, та потушити оцю, оцю двері, е, де вам хтось сказав, коли ще її потушити неможливо. А все можливо в вашому випадку. Тут дуже дійсно треба попрацювати а, з якимось е, убіжденнями, накладеними на вас, що ви цього не можете, і вам обов'язково треба допомога. Ви багато чого можете, коли позбути, позбудетеся оцих убіждень, пропрацюєте самоцінність, взагалі свою самооцінку. І тоді енергії буде більше. А так у вас все, вся енергія утікає в думки, як це вирішити, хто допоможе.